На голову. Це мій чи це твій?
Мій.
Твій довший, да? У мене така сама хуйня просто.
Я не знаю. Чи мій довший, чи не довший.
Так.
Та, мій довший, тебе коротший.
Це про кабель, чувак. Ти не путай. Рамси не путай.
Ой.
Цей, короче. Вот ще монопод твій.
Коротше, Ді Капріо зараз буде.
Нахуй.
Буде це зніматися відео. Я вам покажу. Він буде показувати ахуєнні штучки.
Я сюди. Ще все.
А прищепки чи я тобі не давав?
Яку прищепку? Ти мені дала прищепку.
Не давав, ну добре.
О, чехол на неї хуйня. А де мій Xiaomi кабель? А, він зарядиться на цьому. Нормас.
А це що, не твій Xiaomi кабель?
Це Lightning. Lightning.
Ну, коротше, Богдан зараз буде зніматися в супер відосі. Він покаже свою акторську здібність, майстерність і так, ну ту всю фігню. І, до речі, зараз відповідь всіх дівчат, з ким все-таки переписується Богдан. <laughs> Ярина Павлик.
Сука, не рекламуй її.
<laughs> Наталя Хаба.
Блять. Пошел нахуй.
Так, зараз я ще скажу.
Тебе, блядь, зараз йобну. Придумай, що.
Коротше, Богдан переписується <laughs> з такими дівчатами.
Я издуйся нахуй, нахуй такий, все.
<laughs>
Заебал, все, все. Здрасте, приїхали.
Ну от бачите? Тепер ви знаєте, з ким переписується Богдан.
Блять, чекай, треба вдягнутися. Треба вдягнутися. Пошел нахуй, я не буду сорочки скидати. <laughs> Майки. Я так закину.
Ти що, голий? Давай, вдягайся.
Вдягай.
Богдан щойно ходив срати. Похудав.
Де ти електрошокер?
Я його проїбав ще Надієво. Ти не знав? Ще Надієво село таке, там де в Карпатах.
Як так я проїбав? Забув?
Олег проїбав?
Відкупив?
Ні.
Молодець, это.
Передай йому, хай відкупить.
Відкупиш. Бо треба електрошокер інколи.
Він похожий на Ді Капріо в коменти Тані.
Ніхуя не похоже. Блять. Де нахуй руки забери, блять. Заїбав.
Скільки ти вирощував цю борідку?
Що за хуйня? Що за дурні? Хуй. А, блять, во що я не... Ти, блять, нахуй, нахуй.
<laughs> Вона так само, як в мене біля яєць.
Все, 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 все.
<laughs>
Сука. Блять, не защепив і тепер не можу відчинити.
Настільки пожирнів, що не...
Та ні.
Ой.
Не там защепив.
Блять, то хуй. Чувак, блять, ти зараз йобну два рази ножиком.
<laughs> Нова мода від Богдана. Спортивні штани і сорочка. Забери ножик. Забери ножика.
Ладно, конечно, що я поробив. Але як і хуярно просто. Засади батарейку, блять.
Та ладно. Що ти робиш там біля шиї?
Блять, хуйово цей, хуйово защелкнути тіло.
Може, <laughs> хуйовий тих, хто защелкає?
Не дойобуй. Зараз ніхуя ніякого розіграшу не буде. І перенесемо його на кілька днів.
Норм.
Тобі то похер.
Так, що у Богдана тут ще цікавого? Ой, якась хуйня. Ой.
Ти ж буду цього зніматися.
Але ти в трусах будь.
Да, блін.